Так, дівчатка і хлопчики, в мене вже яди є. Дівчатка виписували такі, і мене ж не забувають, вже в мене й огірочки, вже в мене все є. І яд на картоплю. І я ним оце ж і деревами кропимо, і цей, і рози. Тут пишеться яблуня, томати і картопля, ну, рози теж від тлі. Мені, мені допомагає. Оце таке. Будемо потихеньку готуватися до весни. А як же? Хоч і не багато садимо, але ж садимо все одно, все, все трохи є. Нам хватає. Нам хватає вже все, вже награлися з городами. Тільки так. Нагадую, що триває набір спонсорів на мій іменний новорічний розіграш. Хто розвиває свою сторіночку або ж свій бізнес, вам до нас. Швиденько переходьте по посиланню і бронюйте своє місце. В мене найкраща аудиторія.
Що робити, якщо маркери не підписані? Я бачила, дівчата самі клеять, роблять номерки і приклеюють самі. Да, нащо мені той проект? У нас тут свої проекти, ребят, ми малюємо з вами, ви що? Ви що? Да, Марк ще не спить, а Орест да. Ні, я не дивлюся С Т Б шоу, я не знаю, я не холостяка не дивлюсь. Ну, ну, ребят, ну, ну холостяк, ну мені стоять за тою розочкою. Чи мені дивитися, як вони там стоять? Це для мене таке якесь приниження цих жінок. Я розумію, вони хочуть там якось хайпануть, набрати аудиторію. Ну, в загальному сам проект і все, що несе, всі сенси, які несе проект «Холостяк», це сидить, блядь, мужик, вибирає серед двадцяти чи скільки їх там дівочок, значить, хто підходить йому, хто не підходить. Ну, блядь, за хером, що в черзі не стояли дівчатки. Ну, ну такого ще в нам і не було, ну, чесне слово. Ну, мені не, не підходять ці С Т Б канали з їхніми передачами. Я і зараз серіали турецькі можу дивитися. Наташа якийсь букетик мені прислала, чи розочку, дякую дуже. Спасибочки, дуже-дуже приємно. Так. Е- Чукур, не знаю, не дивилась. Що малюєте? Я малюю. Та нічого я зараз не малюю, дівчата. Мені треба оцим займатися, вимальовувати оці сердечка. А я тут з вами теревені. Ні, так я серйозно кажу про холостяк. Я якби нічого не маю проти, я, я, я розумію, для чого створені ці проекти, але сенс проекту все одно не дуже. Що б ви мені не казали.
Ну що, я не права, чи вам... О, вау! Це теж за денежку було? Прекращаємо, ребят. Не, ми таке не робимо. Чукур? Офігенний серіал. Не бачила. Ну, я знаю, що його хвалять, ну, його ж треба дивитися. Я таке щось включаю, щоб мені на фоні. Я Корею люблю дуже. Хто дивиться дорами? Я не люблю холостяк. А що, що дивитися з дорам? Дякую за морозивку, дівчата. Але подарки мені не дарим. Просто поставте мені лайк і коментарі під останнім тіктоком. А, ви детективи дивитесь? Я не дивлюсь детективи. Я люблю від ненависті до кохання. Спочатку вони один одного ненавиділи, а потім полюбили. А ну, щось таке хороше, знаєте? Розкажіть про розмальовки. Ця штука, я забула весь час, як вона забуває. Кляпа, кляра. Якась така херня, і вона вічно тягнеться. Полум'яне серце. Це дорама? Клячка, клячка, клячка. Спасибо. Бачите, скільки художників в мене сидить? А ви кажете, а? А яким чином ця клячка так класно працює? Вона, типа, не пускає повітря і через це ручка малює краще? Це основне. Що це? Це клячка. Одягаєте на ручку, і вона краще малює. Дуже люблю вашу сім'ю. Вона тиск робить, я так і поняла. Хочете, я покажу вам свої малюнки, які я вже намалювала. Та ви всі їх бачили, навірно, я вже показувала. Ну, якщо хочете, я можу щось показати. Добрий вечір. Добрий вечірочок. Да, покажіть, давайте. Останнє, що ми з вами зробимо, це подивимося малюночки. І все, я собі включу якийсь серіал і буду малювати, бо мені так дуже незручно. Мені це треба зробити, я так з вами говорю, і, і туди голова, і туди я так не можу. Мені треба бути з вами на зв'язку. То буду виходити в ефір, як треба щось буде розпаковувати. Отаке во, знаєте. Бо малювати це... Я не бачу ваших повідомлень. Хоча американські блогери, знаєте, як роблять? Вони просто ставлять руки, малюнок, і от вона тупо часами сидить і малює. І хто там? Ну там її дивиться дві людини. Я думаю, може, паралельно просто з нею малюють. Таке просто довго дивитися ніхто не буде, бо це не цікаво. Вона мовчить в основному. Ну, ну представляєте, да? Просто малює людина. Вона малює дуже повільно, красиво, там просто годинами. От я зайду зранку, вона сидить. Заходжу ввечері, вона малює, вона, мабуть, там, не знаю, дітей немає або заробляє тільки цим. Це теж може бути. І це типа ок. Я нічого проти не маю. Просто фірма крісла. Ой, боже, я теж рекламувала, я вже забула, дівчатки, мальчики. Заради якої цілі малюєте? Заради свого успокоєння. Ніяких цілей не ставлю. Так. Показуватимемо малюнки зараз.
У мене їх дуже мало. У мене сім, мабуть, малюнків чи скільки. Ну, я вам покажу. Угу. Так, це колекційна мальованка Дісней. Їх є декілька. В мене вже є три колекційних, ще однієї не вистачає русалоньки. Але вона також доповниться. Тут, як ми бачимо, золоті сторінки. Дуже красива мальованка. Хоч тут і намальована Бель із цим чудовиськом, але тут малюнки не тільки про них, багато далеко не тільки про них. А, можу трішки показати зараз, як, які малюнки тут є. Плюс-мінус. Багато повторок. Коротше, треба обирати все-таки свою мальованку, вони є всі в інтернеті, і обирати ту, яка підійде саме вам. Тому що комусь подобається, ви так пізно не спите, та вже буду зараз йти. Добрий вечір. Да, вона класна, вона дуже красива, її хочеться тримати в руках, її хочеться перегортати. Вона офігенна. І я тут зробила один перший свій малюнок. І, звісно, я тут намалювала Бель. Я навіть про це знімала Reels, я про це знімала TikTok. <clears throat> Я прибрала тут білі поля, як ми бачимо, тут білі поля кругом. Я тут зробила в рамочку, трошки з рукою накосячила тут, бо їй треба було продовжити, і я зробила трохи нерівно. <clears throat> Як би вам показувати. Ну, в загальному непогано. Це був мій перший малюнок в цій мальованці, в загальному, по-моєму, третій. Як вам? Комусь шикарно. Ну, мені приємно, дівчата, але повірте, це далеко не шикарна робота, тому що я знаю, як виглядають шикарні роботи в таких мальованках. Мені ще вчитися і вчитися. Ціна такої дві, дві триста, мабуть, чи дві чотириста, щось таке. Так, подобається вам. Дякую, похвалили, спасибо, уже приємно. Щоб ви не думали, що я тут зовсім дурньою страдаю. Ні, я малюю. Значить, що в мене тут? Давайте почнемо з русалоньки. Русалонька, русалонька, русалонька. Вона в мене захищена файликом, бо я ще її не покрила лаком. У русалоньки все дуже непогано. Дякую, Людмила. В русалоньки все дуже непогано, крім підбору кольору її тіла. Вона занадто засмагла, вона би такою не мала бути. Треба, ну, вдаліше підбирати кольори. Чим більше відтінків шкіри ти маєш, чим більше в тебе фломастером, відповідно, тим правильніше в тебе буде підібрано і вдаліше. Тут я трішки домалювала, це якби моя власна імпровізація, це ось це вода з бульками. Я її зробила детально. Є така техніка, я її ще вчусь, але якби є така техніка, це коли ви крапочки ставите От, наприклад, тут блакитне, значить мені треба темніше блакитне, світліше. Відповідно, крапочки тут світліші на темнішому, на світлішому темніші, додатково білі. Коротше, це техніка. Я ще її якось вчусь, але мені подобається, таким чином я перекрила ось ці нижні поля. Бо бачите, в мене тут полів знову ж таки немає. Мені малюнок так виглядає краще, ніж коли ти малюєш, ну, просто з полями. Це непогано. Ну, взагалі, цей малюнок дуже класний, окрім шкіри русалоньки. Я задоволена всім, окрім шкіри. Вибачте, трохи довго буду, поки ховаю назад файлик. Так, наступний наш малюнок. Це Бель. Я здавала її на челендж. Це перша моя робота на челендж була. Це не взагалі перша моя робота, а перша робота на челендж. Тут я також е, додала імпровізації. Імпровізація виглядає в сніжинках. Їх тут не було. Ну, ось так. Тут ідеально підібраний тон шкіри. Якщо ми помітимо, тут я вже краще це зробила. Ну, також продовжила. Трошки мені не подобається, як я зробила ось цей пояс, подовжила на сукні, наче вона в трусах якихось зверху в платі. Ну, типа ремінь, але таке. Мені оце, коротше, не дуже подобається. Але в загальному ця робота вже, ну, куди краще. Дякую вам дуже. А, до речі, як, яка вам красивіша, русалонька чи Бель? Русалоньки портить колір шкіри, да? Дякую дуже, мені приємно. Бель красивіша вам, да? Угу. Комусь русалонька. Прикольно. Всі гарні. Бель прям ідеальна. Ну, не ідеальна, але, дівчата, дякую вам дуже. Я просто вже коли стикнулася з, цим, з цими малюнками, я зрозуміла, наскільки можна малювати красиво. Ще одна Бель. Я, якщо обирати малювати, то, звісно, я оберу малювати щось із красуні і чудовисько. Ця Бель, мені здається, вийшла ще краще. Альона якісь помідорчики шле. Спасибочки. Значить, що я зробила тут? Тут я додала веснушки їй на обличчя, їх не було в референсі. Знову ж таки, без полів, як ви бачите. І тут я додала новорічний вайб, самостійно домалювала. Його не було. Ось ці жовті кульки я домалювала і додала ялинки, типу.
Добре бути жінкою років тридцяти, щоб любили хлопчики років двадцяти. Може, трохи вперта, може, й не свята, та така гаряча, горе не біда. Добре бути жінкою років сорока, можна й самогоночки, можна й коньяка. І життя розкішне, і смішне, й пекуче, серце все ще любить.
І пісень ще хоче. Ой, добре бути жінкою, весело щодня, хай життя.
Доброго денечка суботнього всім, Божої опіки і ангела-охоронця. Кума там пиріжками зайнялась, а Валя дурачка качає. Не хочу нічого. Та їсти є що, а пиріжки сказали поки призупинити. А лотки з яблучками вранці були, чайком попили, хватить.
І куряча печінка. Печінку підварила, тоді посмажила з цибулькою, гречечку відварила, змішала, перчик, сіль, шматочок масличка кинула, щоб вкусно було. Добрий день. Ну, це один противень. У мене син дужче любить з кашею. Ну, я ж повторю, що це я не для себе. Як уже буде, коротше, ще з капустою. Того разу робила, то в мене лишилося ще начинки й не вистачило. А цього разу, бачу, з печінкою останеться. Так що, дівчата, так я печінку облюбувала, підварить, а тоді смажить. Я її не м'ясорублю. Ножичком отак посікла, посікла. Вона ж куряча м'якенька, раз-раз і все. А підварена печінка ніжніша, а тоді посмажена, ніжніша. Я то паштет робила, запікала в духовці. Вершки, ото таке. Ну, щось паштет у нас не йде. Ми були цього разу на закупах, купили з качиної печінки. Такий непоганий паштетик. Все, дівчатки, наліпила, хай трошки вони підходять. Потім я їх мажу яйцем, інколи самим жовтком. А зараз яйцем буду. Не хочеться мені заморочуватися. От. Мажу яйцем, вони ще п'ять хвилин з яйцем стоять. Ну, п'ять минут, три, щоб оце яйце таке ж присохло, наче трошки. А тоді вже в духовочку, в духовочку розігріту. А коли витягую, обов'язково змащую вершковим маслом. Тоді вони, такий вершковий запах у них, і вони... А що, мені треба з капустою зробити хоч трохи. І тоді вони, дівчатки... Ой, господи, кухня малувата. Буду включати духовочку. У мене ж таке в духовці немає низ-верх, в мене конвекція. Тому я ставлю на дно воду. Ну, в лоточку воду завжди, як випікаю щось. Балакаю про капусту, грибу, опять печінку. І з капусточкою таку стушу. Вчора зробила, я начинку робила вчора. Холодильник поставила і все. Якщо, якщо сьогодні ще й начинку, то ну, заморочливіше, тим паче, що приїдуть у чотири години десь заберу. Зараз будемо з капустою трошки ліпити.
Сікла капусту на оту сікачку, і вона довгенька, треба було ножом ще її підрубати. І намічаємо так. Раз, бачите, як раз, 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 раз. Ось так. Я вроді ставила, ставила, та не поставила. Ставила, да не поставила. А це попечу, да й забуду. Да й буду відпочивати. Може, якесь кіно найду. Коротше. А вже хто зна, що готовить, скажу я вам, так уже все надоїда. Отак сіли, що на Різдво готувати? Ну, хто ж його там відмічать, хто буде, але ж все одно діти вихідні два дні, ну, треба щось приготувати. Ну, холодець, ну, шубу. На цьому конець. Олів'є й окрошку на Новий рік зробимо. А що ще? Ну, може, якась нарізка, може, якусь качку запечу. Коротше, холодець це недавно й варила. Ну, а що ж, ну, не знаю. Син каже, мамо, ой, забула, що треба намічати. Син каже, давай той, замовимо. Тут теж люди багато є, готують на замовлення новорічний стіл. Замовимо там всього потрошку і не будеш морочити голови. Я глянула там такі ціни, блін, ну, сто грам олів'є дванадцять фунтів. Ну, що того сто грам? Ну, воно ж важке. Можна з колбасою, можна з тим. Глянула, холодець також дванадцять, пиріжки дванадцять. Та кажу, я вдома приготовлю на ці гроші і буде домашнє. Я ще холодець не буду їсти. Ну, не зрозуміло, хто його готував. Котлети – це вже не святкова вечеря. Раніше, знаєте, було як котлети – це свято, голубці – це... А зараз його робиш дуже часто, тому воно якось... Я недавно перці фарширувала, вже якось воно вчора тільки доїли. Тому вже воно це і не святкове. Вже хто знає, що і святкове. Ікри баночку купимо. Червоної, чорної, може, для мами куплять хай. І все, і що? Хто знає що. Уже не так, як було раніше. Розкажіть про своїх дітей. А що вам про них розказати? Ви переїхали назавжди, дівчат, я нічого не можу вам сказати, бо я не знаю. Так як і ніхто не знає в цьому житті як. Мені дуже хочеться додому.
Ну зараз я не можу це зробити, бо хворі собачки. Я не можу підвести дітей, ви ж розумієте, вони працюють. А в Україні я за свої кошти, я, в мене ж пенсії немає. Сидіть, щоб мені син кидав гроші, а тут вони будуть нанімати людину до собачок. Ну, я, я така мама-мама, я мама до кінця, тому я ні, не брошу. Що за дітей розповідати? У мене донька і син, що за них розповідати? Працюють, мають тут свій бізнес вже більше року. Так, як і всі. Важко, еміграція, мови не знаю, діти трошки знають, я не знаю. Чужа країна. Єдине, що е, супер, люди тут дуже-дуже добрі. Вони завжди посміхаються, так чи не так. Ну, я ж мама. Якби в мене був живий чоловік, дівчат, я вже багато разів казала, я б сюди не приїхала, я б була з ним вдома. Ну, так склалося, так склалося, що я, він, він помер, і я не змогла жити без нього. Мені було важко, це село, діти за мене переживали. Він же в мене раптово помер, швидка е, країна, Лон, Англія. Країна Велика Британія, Англія. І що, швидка позвонила в швидку нашу місцеву. Сказали, ми виїжджаємо після двадцятої години. До двадцятої визивайте з Тростянця. А з Тростянця вже швидка констатувала смерть. Ми в Лондоні. Я ж зараз проживаю в Лондоні. Уже два роки пішов третій. Вже поновила візу. Бо та закінчилась, та, що на три роки давалась, вона закінчилась. Вже три роки пройшло. Ну, я тут два роки, не три. Віза була відкрита, ми приїжджали, коли світло вимикали, і я назад повернулася на роботу, а тоді й донька повернулася. А потім таке бахкало, трахкало біля нас, все на підступах до Києва було, а чотири собачки, куди можна їхати? Куди можна, дякую за співчуття, куди можна, який прийме тебе бомбосховище? Правду кажу, з чотирма собаками, одна з них велика, а ще транспорта ж, машина то стояла в дворі, але її ніхто водити не вмів. Ой, трошки підірвалось тісто, блін, багато ложу начинки. Тому вийшло так. Пиріжки з капустою і гречка печінка. Зараз, до речі, балакаю, вже пора їх мазати. Нехай ще трошки підійдуть. Англічани їдять вареники. Ну, я ж не живу. Привіт, Ларисочка, привіт. Я ж не живу за, за англічанами. Англічани взагалі не заморачуються на рахунок їди. У них фастфуд. У них оце fish and chip, риба і картошка фрі. Вони не заморачуються.
Я з англічанами не спілкуюсь. У нас тут це будинок ми знімаємо, поруч будинок теж орендують поляки, афроамериканці. Далі будинок, по-моєму, армяни. Нема тут англічан. А що спілкуватися, як я й мови не знаю. Ну, в магазин можу піти скупитися, все, що я можу. А так переводчик, Google переводчик. Ну, деякі слова, то, звісно, вже вивчила, вже ж два роки. Вже я розумію, коли питають, чи вам потрібен пакет у магазині, чи потрібен вам е, чек. Ну, я там уже можу щось сказати. Дніпро і мої вітаннячка вам. Тому таке. Хто ж моїм дітям поможе, як не я? В них більш нема нікого. Тата немає. Ну, так вийшло. Ну, так склалось життя. Тому чи назовсім я тут, Київщина, привіт, привіт, Київ. Чи назовсім я тут, чи, можливо, я і повернуся, не знаю. Будинок ми продали, він нам такий великий не потрібен. Ну, якщо я і повернусь, то мені такий будинок точно не потрібен. На що він мені такий великий, сім соток землі, там треба якогось мужчину шукати, щоб дивився, косив, де прибирав все. Де. Ой, коротше, бралась земля, бо думали строїть щось іще на ній. А що? А тут війна. Тому продали, і слава Богу. Бо знаєте, як квартиранти живуть? Вони живуть собі й живуть. Хто що робить? Ніхто ж нічого не робить. Просто живуть, платять, живуть. А воно ж все зношується. Коротше, вирішили так, то і продали. Якщо, повторюю, повернусь, то будемо щось думати, чи діти, якщо повернуться, що воно там буде, не знаю. Читаю он новини, в Сумах хлопчик взяв гранату, батько приніс. Чи батько, чи відчим. Вона розірвалась у нього в руках. Військовий. Господи, такі телепні. Пиріжки жарені, печені, Лариса, печені. Печені. Гроші як переводити? Куди переводити? В Україну? Гроші я висилаю, є в мене определенні люди, яким я допомагаю, військові. Ну, моя родина допомагає. Переводимо через Revolution Bank. Ну, знімає відсотки, звісно. Ну, а що, по-іншому ніяк.
От. А що, фунти, мабуть, зараз п'ятдесят шість, я й не знаю курс фунта, якщо чесно. По-моєму, по Ощадбанку п'ятдесят шість. Це значить п'ятдесят шість одна гривня. П'ятдесят, наоборот, один фунт п'ятдесят шість гривень. Жанна, не пойму, що Жанна пропустила чи не показала. А, продали будинок, як гроші привезли. Трошки привезла. Трошки, трошки, трошки всіми способами, бо більше десять, от в Лондон більше десяти тисяч фунтів привезти не можна. Так само і з Лондону. Всякі є методи. Всякі є методи. Що за Жанну, я не зрозуміла. Запитайте ще. Лариса, пирожки печені ще приймають. Ну, треба шукати. Приймають, тільки ж тут же не так приймають. Тут треба шукати вам спонсора, щоб вам відкрив візу. Спонсор відкриває візу, ви їдете, як домовитесь, чи поживете, можливо, в спонсора трошки. І той. І все, і будете шукати чи роботу, чи підете на курси мови. Можливо, хто знає мову, можливо, комусь пощастить. Так, дівчатка, мащу. Хочеться все якось. І тоді вже до, до того. Ні, більш ні з чим не вийде, з капустою і з печінкою. У мене тут уже готове. Я зразу все люблю підготувати, щоб тоді не, не бігати. Так я звикла. Ой, пиріжки я не продаю. Перший раз, як була я тут, я готувала на замовлення. Зараз ні. Це просто у дітей у салоні корпоратив. Корпоратив. І вони трошки захотілося їм пиріжечки. Ну, вони ж куштують. Я частенько, коли готую, даю на роботу. Доброго, доброго, Людочка, доброго денечка. Тому це я для них. Чесно, мені не хочеться пирожків взагалі. Я дуже, знаєте, що хочу? Шкварки. Звичайні шкварки хочу, свинячі. Я зрозуміла, Людочка, що ви здоров'ячка бажаєте. Зрозуміла. Сама інколи як напишу, так ой.